До питання утеплення вхідних дверей. Важлива деталь — це правильно поклеєний ущільнювач. Ось так от виглядає стандартний ущільнювач резиновий. Він одноразовий, в тому плані, що коли його здираєш, то назад він не поклеїться. І бажано його міняти перед кожним опалювальним сезоном, раз в рік, щоб він зберігав всі свої функції. Є такий кюлон ущільнювач, він більш якісний, стійкіший, але не на всі двері він встановлюється. Потрібно, е, щоб був необхідний зазор між коробкою і дверями. Це ми взяли е, ось такі різні ущільнювачі, взяли ще ось такого формату ущільнювач. Бачите, тут інший розмір. Все ми привозимо на об'єкт для того, щоб підбирати оптимальний розмір під конкретні двері, індивідуально. Е, В даному випадку, звісно, краще за все встановлювати ось такий ущільнювач. Е, Його перевага в тому, що він більш тримає краще холод, його не більше вистачає, його не потрібно кожен рік міняти, його вистачає та й на п'ять і на десять років. І ще приємний бонус в тому, що його можна поклеїти назад, якщо ви зняли його і помили, наприклад, і встановили назад на клей. У нього є недолік в тому, що не на всі двері підходить. Тому у нас це є з собою, ми одразу підбираємо. Працюємо на результат, не просто поклеїти, а для того, щоб потім було тепло в квартирі. Компанія DveriPro, ремонт дверей, заміна замків, звертайтесь.